Органи влади були найбільш закритими структурами, дізнатись будь-яку інформацію завжди було вкрай складно. Але з вступом в дію закону про доступ до публічної інформації ситуація мала змінитись. Принаймні на це сподівались творці закону. дев'ятого травня минає рік, як вступив в силу закон про доступ до публічної інформації. Тепер кожен громадянин має право затребувати у органів влади будь-яку інформацію, якою вони володіють. Ви маєте право отримати будь-яку інформацію про використання бюджетних коштів, про генеральний план розвитку вашого міста, формулу комунальних тарифів, бюджети міст і лікувальних установ, умови тендерних закупівель, питання соціального захисту, субсидій та виплат, умови зарахування до вищих навчальних закладів, оздоровлення дітей, харчування в школах і дитячих садках, ремонт доріг та інфраструктуру, будівництво небезпечних об'єктів, виведення з державної власності лісових зон і пляжних територій тощо. При цьому, відповідно до закону, ви не повинні пояснювати, навіщо вам потрібна така інформація. Все, що потрібно, це подати письмовий або усний запит на інформацію до відповідних органів, і вони зобов'язані вам її надати. І це стосується не лише органів влади, а й державних підприємств або приватних компаній, які отримують гроші платників податків. Ви не користувалися цим законом і не знаєте.
Понял. Нет, конечно, нет. И не знаю, и не слышал.
Доступ до публічної інформації чули, в принципі.
Чули? А ви користувались?
Ні, не користувався.
А чому?
Ну, в принципі, я не цікавився публічною інформацією як такою. Ця інформація вся надається якби в журналах, в телевізорі.
Яка інформація для вас була б цікавою? Влади?
В принципі, куди використовують гроші з бюджету.
Закон про доступ до публічної інформації.
Да.
А ви користувались колись ним?
Нет.
А що, от, що ви знаєте про цей закон?
Ну, рассказывали там ребята, вот, а так, без понятия.
Ну, а про що розказували?
Про всякое.
Дмитро Ткачук, як громадський діяч, дуже часто використовує закон про доступ до публічної інформації. Він переконаний, громадяни хоч і не можуть розпоряджатись бюджетними коштами, але принаймні можуть і повинні контролювати їх цільове використання.
Потрібно ламати цей стереотип, і коли люди зрозуміють, що бюджетні гроші – це їхні гроші, вони почнуть більше контролювати їх. От, а закон про доступ до публічної інформації дає їм таку можливість.
Як скласти запит на інформацію, правові підстави для відмови надати інформацію, яку відповідальність понесе чиновник, якщо не надасть вам інформацію чи відповідь та інше, що стосується закону про доступ до публічної інформації, дивіться в наступних сюжетах студії Цтв.